Тандем з Оленою Лаговською. Пора вступних іспитів до вузів ще не підійшла. Однак вже сьогодні, коли багато вишів проводять дні відкритих дверей, пробігаючи очима перелік факультетів з найвищим конкурсом, легко відмітити, що тенденція, котра з'явилася всередині дев'яностих років, коли, скажімо, до моди увійшли професії юриста і економіста, вже не є такою актуальною. На що ж тоді орієнтуватися усім, хто піклується про власне процвітання або благополуччя своїх дітей в майбутньому? На результати минулих років чи на прогнози ринку праці в довгостроковій перспективі? Освіта для життя. Ось така тема нашого сьогоднішнього тандему з деканом соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка професором Олександром Музикою. Вітаю вас, Олександре Леонідовичу.
Доброго вечора.
Отже, наша розмова почалася з того, що обговорюємо жваво новий інформаційний такий проєкт, який проводить знову-таки ваш факультет, так я розумію?
Так, Socialno-psuhologichnuy факультет.
Так, під назвою «Освіта для життя». Олександре Леонідовичу, назва така, власне, кожен, хто вибирає для себе освіту, далі йде в вуз, вибирає для себе професію, він для життя. Освіта ще для чого може бути? Тільки для життя. Отже, створюється така ситуація, що твоя освіта, яку ти отримав, чи та вища, чи середня спеціальна, може і тобі і не знадобитися в житті, тому що наскільки час іде швидко, наскільки все змінюється навкруги. Я нещодавно прочитала в інтернеті про те, що вже через двадцять років ті спеціальності, які сьогодні пропонують наші вищі учбові заклади або середні спеціальні учбові заклади, їх там взагалі немає. Тобто в переліку, що робити, як зорієнтуватися дітям, батькам, з чого починати?
Це велике питання, пані Олено, коли соціально-психологічний факультет розпочав кампанію під назвою «Освіта для життя». На Інтері наші ролики можна сітілайти по місту побачити, і особливо на нашому сайті, то це викликало безліч питань. А що інше не для життя, а чому для життя, а як, а чому, для якого життя?
Для якого життя?
А треба спочатку скласти уявлення про те, яке життя, і про тенденції, які в ньому є. Бо, як казав хтось із мудрих і великих людей, що факти важливі, але важливіше тенденції. І, а тенденції такі, що п'ятнадцять-вісімнадцять років технологічної революції, і ті знання, і ті професії, які були раніше, вони перестають бути актуальними, і людям треба змінюватися, треба перекваліфіковуватися, потрібно вчитися. І що головне, виграє той, хто до цього готовий. А хто думає, що він отримав професію в вузі і вона забезпечить його на все життя, той, мабуть, помиляється, бо життя вже не таке, як двадцять-тридцять років назад. Воно зовсім інакше, зовсім інше, і ми готуємо своїх студентів саме до такого динамічного, мінливого, рухливого життя.
Якщо згадаю я, наприклад, свої початки в освіті, То зараз я знаходжуся в студії обласного радіо, і я зараз журналіст. Я не буду казати, з ким я мріяла <laughs> стати, але запевняю вас, я не мріяла стати журналістом. Тоді в мене були зовсім інші пріоритети, зовсім інші мрії. Дякувати Богу, що тоді батьки, як вони мені довірилися, і, власне, що з того стало, то стало. Як зараз батькам бути? Ви розумієте, втручатися, не втручатися зараз. Подивіться, скільки спеціальностей всі йдуть так на, на юристів, на аудит, бухгалтер, там ідуть, шоу-бізнес ідуть. Як же зорієнтуватися батькам насамперед, куди йти?
Ви знаєте, пані Олено, тут є і батьки, є в школі класні керівники, є психологи, і всі, безумовно, дають якісь поради. Я дам пораду, мабуть, не батькам, а скоріше за все старшокласникам, які вибирають професію. По-перше, про вибір професії потрібно говорити, потрібно думати і говорити не в двох категоріях подобається, не подобається, або хочу чи не хочу. А все-таки треба розгорнуто говорити, тому що розгорнута розмова – це, власне, і є мислення, це є осмислення. І коли є осмислення, вже є якась ймовірність того, що ви жорстко не помилитесь. Але це ще не все, тому що, бачите, дуже багато стереотипів. Батьки дуже багато тих старих схем, які були актуальними двадцять-тридцять років назад, намагаються передати своїм дітям. Мене, наприклад, дуже дивує, коли батьки на дні відкритих дверей, які у нас частенько проходять на соціально-психологічному факультеті, вони запитують, а чи даєте направлення на роботу? У нас є якась ностальгія за кріпосницьким правом. Ми вже самі ніби забули, що таке направлення на роботу. Ми даємо направлення на роботу, але, як правило, це якісь віддалені райони, віддалені села. І говорити про якісь там зручності, квартири, про що можна було раніше говорити, вже не доводиться. Тобто це людину кудись засилаємо і направлення таке на роботу даємо. Але питання в тому, чи в сучасному суспільстві таке направлення потрібно. Бо в нас існують і інші ситуації. От людина ніби має відпрацювати десь, коли вона вчиться за державним замовленням. Є ці місця, знову ж таки, десь в такій глибинці, де ніяк не розкриються здібності цієї людини. І вона не знає, що з цим робити, як отримати свободу. А є люди, які втікають від свободи. Оце велика проблема. Ну, а якщо говорити ще про те, які поради дають батьки, батьки дуже часто намагаються дати поради, які випливають з їх життєвого досвіду, а не з огляду на ті перспективи, які чекають їхніх дітей в дуже недалекому майбутньому. І в цьому є, звісно, велика частина батьківської любові, але є велика частина, яка провокує помилки. Тому тут треба, мабуть, говорити про якийсь діалог між батьками і дітьми, діалог, розгорнутий діалог, не нав'язування думок, не якесь, знаєте, таке безоглядне переконання, це ти зможеш, а там ти не зможеш. Бо людина, якщо вона захоче, вона може все буквально. Тут потрібен діалог, потрібне мислення і осмислення, і потрібна рефлексія нашого найближчого майбутнього. Тому що професії деякі можуть пропасти навіть за найближчі п'ять років. От вони були актуальні для цього регіону, через п'ять років ця професія буде нікому не потрібна.
Ситуація на ринку професій міняється кожні п'ять років, особливо в нашій країні, де за останній час у класифікатор професій внесено більше дев'ятисот нових професій і виключено близько п'ятисот п'ятдесяти застарілих. А всього в нього входить близько дев'яти тисяч нових професій. Тут можна знайти, наприклад, такі професії, як обкатник журавлини, сестра медична, дієтична, мийник мокрих відходів, переглядальник ампул з ін'єкційними розчинами, навальник солі в басейнах, організатор ритуалу, модельєр коробок, лакувальник глобусів і так далі. Багато професій з'явилися зовсім недавно і тому ще не включені до списку, але активно циркулюють на ультрамодному ринку праці. Ну, я не думаю, щоб кожен батько міг так, знаєте, прозорливо дивитися кудись передбачливо у майбутнє там на п'ять років. Це потрібно цим жити, це потрібно брати участь у житті своєї дитини, а потрібно тримати руку на пульсі часу, на пульсі ринку, розумієте? А навряд чи хтось здатен на це, можливо, десь хтось і не здатен на це. Діти зараз набагато розумніші від своїх батьків, погодьтесь.
Ні, ні, я не погоджуся з цим. Діти розумніші від батьків. Діти можуть бути інтелектуальніші, в них може бути ширша ерудиція, вони, може, скоріше клацають мишкою комп'ютерною. Але розум – це таке поняття, яке приходить пізніше.
Ну, це досвід, можливо, ви маєте на увазі.
Це це приходить з досвідом. Ні, розум, розум, тому що треба багато бачити, багато знати, багато чути, багато змін ситуацій. Я іноді так жартую, інтелект є, розуму нема. Розум приходить пізніше. З моїми порадами я б радив би давати не стежку в житті, а поле. Стежка може обірватися, вона може зарости, її можуть перекопати, і її не буде. А от по полю, життєве поле, от воно відкриває певні можливості. Що я маю на увазі? Коли говорять про якісь конкретні професії, які дуже, знаєте, прив'язані до якогось виробництва, до якихось виробничих циклів, вони не гарантують впевнено майбутнє людини, тому що появляться якісь винаходи, появиться якась країна, де буде дешевша робоча сила, і яка даний продукт буде робити в більшій кількості і дешевший, і підприємство не витримає конкуренції і закриється. А є сфери цілі суспільного виробництва, які пов'язані із такими первинними потребами людей, з насущними потребами людей. Ну, скажімо, в харчуванні. Харчі будуть потрібні завжди, і, в принципі, люди, які пов'язали свою професію з цією сферою, ну, в житті не пропадуть. Це медицина, це педагогіка, це психологія зараз також. Тобто кваліфіковані фахівці з цих галузей завжди будуть мати кусок хліба, завжди будуть мати повагу людей. І чим далі професія від насущних людських потреб, тим більше ризику в тому, що може наступити час, коли вона нікому не буде потрібна. Тому я от таким чином рекомендую. От менеджери, соціальні педагоги, психологи, вони будуть потрібні.
Зараз можна почути такі слова: цих менеджерів вже настільки багато підготували. Я, ось у нас був день відкритих, ні, не день відкритих дверей, а цього разу це була олімпіада на соціально-психологічному факультеті, діти з усієї області, і вони так з певною пересторогою, вони ж дивляться телебачення, слухають радіо, і вони, коли їм кажуть, менеджерів вже забагато. Я кажу, будь-хто, назвіть мені десять толкових менеджерів навскидку у будь-якій сфері. І мій деканський приз ваш. Є маса людей із бумажка, а менеджерів насправді гостро бракує в Україні. Якщо взяти різні агенції, які займаються рекрутингом, набором людей, то ви побачите, перша спеціальність, яка відкрита, це спеціальність менеджмент. Тому що реальних толкових менеджерів дуже-дуже бракує на всіх рівнях, на рівні, ну, якогось магазину до е, рівня управління державою. Ми ж це бачимо. От те саме і з соціальними педагогами, те саме і з психологами. Тобто ми даємо такий широкий спектр гуманітарної освіти, яка орієнтована на людину, на її потреби, от, а там далі людина сама рухається по життю. Бо ми забезпечуємо сучасні тенденції. Я вважаю, що ну, не тільки ми, так і інші вузи, я не хочу займатися якоюсь саморекламою. От, а ті вузи, які бачать перед собою перспективу і майбутнє, вони, ну, аналізують ситуацію. Тобто, що означає оця перспектива, яке буде в майбутньому життя? Воно буде інформатизоване. Якщо хочете обрати спеціальність чи вуз, зайдіть на сайт, поблукайте по ньому, поплавайте там по цьому сайту і подивіться, наскільки це відкрито, чи є там навчальні плани, чи є там, наприклад, дані про те, кого переводять на державну форму, кого відраховують з університету, які там проекти, яка міжнародна співпраця, чи викладаються там дисципліни іноземними мовами. І ви будете мати уявлення. Не слухайте просто слів. Дивіться, що реально робиться.
А ось американські фахівці склали рейтинг самих безперспективних у двадцять першому столітті професій. Рейтинг був складений на основі прогнозу Американського міністерства праці. На їхню думку, не найсвітліше майбутнє чекає трудівників газет, журналів і радіо через поширення інтернету. Через десять років того ж таки діджея в ефірі замінить, скажімо, комп'ютер, що не дає збоїв. Так журналісти і економісти, а також програмісти опинилися у списку непридатних для двадцять першого століття професій. Однією з самих безперспективних виявилась також професія діловода. Серед тих, хто потрапить під скорочення в двадцять першому столітті, опинилися фермери і турагенти. Зникнуть також держслужбовці. У список потрапили також робочі спеціальності, ювеліри та ряд інших професій. В Україні сьогодні є непопулярними такі спеціальності, як Водій суспільного транспорту, слюсар-сантехнік, кондуктор, вчитель, оператор ЕУМ, друкарка, телефоніст, складач, архівіст. Тотальне зниження попиту сьогодні у нас на професії бібліотекар, газетяр, телефоніст і листоноша.
Зараз зважте, міністерська термінологія не спеціальність, а напрям підготовки. Напрям підготовки, тобто вже закладається таке широке поле діяльності. Якщо вони не знаходять себе тут, то вони володіють сучасними інформаційними технологіями. Вони можуть, по-перше, знайти свою роботу і запропонувати свої послуги, і змінити навіть професію, бо життя іноді повертається іншим боком. От ви правильно казали, пані Олено, що ви в п'ятнадцять років слабо уявляли, ким ви будете. А так воно і зараз. Просто ми готуємось до чогось одного, і не дай Бог ми справді повірили в цю середньовічну ідею профілізації і, і готуємося так з усіх сил, а потім життя повертається іншим боком, яких у нього дуже багато, не два, а десятки тисяч. І людина, або в неї фрустрація, вона пасує перед тим, що як це їй не вдалося тим, ким вона ніби там десь в дитинстві от, мріяла і хотіла. А сучасна людина, вона змінює свою поведінку, вона починає вчитися і досягає успіхів в іншій професії і отримує відчуття насолоди і щастя.
Тандем з Оленою Лаговською. Олександре Леонідовичу, дозвольте запитання ще таке. Як давно соціально-психологічний факультет на світі?
Соціально-психологічний факультет не так давно на світі, тих якихось шість-сім років, але справа ж не в цьому, ми ж не на порожньому місці виникли.
Ні, я, я розумію, а я хочу ось до чого. Психолог – професія досить сучасна. Як ви гадаєте, молоді люди, які закінчують ваш факультет, чи мають вони достатньо можливості потім працювати за даною спеціальністю? Чи вислідковували ви, скільки людей залишилося задоволеними своєю освітою, а скільки взагалі розпрощалися? Ну, можливо, так, приблизно, я не кажу там до...
Не знаю, чи вдасться мені конкретно відповісти на конкретне питання, от, що я завжди намагаюся робити.
Ну, хоча б тенденція.
Тут трошки інша тенденція. От питання поставлено в контексті ситуації, яка була типовою для ринку праці двадцять років назад, навіть тридцять років назад. Зараз просто інші тенденції на ринку праці і інші питання. Чи всі менеджери, які закінчили у нас, працюють менеджерами, чи всі психологами, чи всі соціальними педагогами? Не всі. І немає жодного вузу, жодного, де людина отримала спеціальність інженера, чи військового, чи вчителя якоїсь спеціальності, щоб вони зараз винятково працювали за спеціальністю. Чому? А тому що життя інше. Тому навіть так питання не треба ставити, бо це означає, що ніби ми намагаємося повернутися в минуле, а поїзд пішов, його нема.
Тут справа не в минулому. Тут справа, якщо людина прийшла і сказала, я хочу бути психологом, і вона вибрала для себе цей напрямок освіти, і вона намагається І старається постійно рости у своїй освіті, і раптом в кінці виявляється, що вона ще невідомо ким.
Олена Борисівна, ні, я зрозумів, от саме така людина, яка прийшла вчиться, докладає зусиль, старається, займається наукою, їздить на олімпіади, налагоджує якісь закордонні зв'язки, публікує результати своїх власних наукових досліджень, не має жодних проблем в сучасному, мінливому, динамічному, або, як хтось вважає, ворожому по відношенню до людини суспільству, але такий випускник роботу собі завжди знаходить.
Розумієте, скільки часу затрачено, і нервів, і всього.
Завжди. І ми цьому всіляко сприяємо. Тому що, ну, і іноземна мова, і про що я казав, і ця наша комп'ютеризація. У нас кожен студент має доступ індивідуальний до своєї сторінки в системі управління. Він бачить свої оцінки, свої дані, свої інструктивно-методичні матеріали. Такого, ну, не знаю, чи десь має якийсь інший вуз, чи інший факультет навіть у Житомирі. А я просто недавно говорив із нашою колегою, яка в докторантурі в Ягеллонському університеті в Польщі. Там, звісно, багато елементів цієї системи вже давно є, але всього нема. Ми готуємо людей не до сьогоднішньої ситуації, а до тої ситуації, яка буде принаймні через п'ять років, коли вони закінчать вуз. Чи всі стануть психологами? Скажу точно, чесно і відверто. десять відсотків таких студентів, таких людей, які стараються, яких мріє, які роблять кроки для її реалізації, вони собі роботу знайдуть. Решта дев'яносто відсотків і не захочуть працювати за такою спеціальністю. Тому що що таке професія психолога в плані, ну, забезпечення якоїсь матеріальної сторони життя? Це від півставки в дитячому садочку, або, як зараз, на жаль, кажуть, Д Н З, ну це десь, я знаю, чотириста п'ятдесят гривень, до сімнадцяти тисяч гривень на місяць, які заробляє зараз наша випускниця, яка працює в одній поважній фірмі в Києві. Це професія вільного митця. Тобі платять не за бумажку, не за диплом гроші. Такого вже не буде. І не буде скоро вже і в нашій країні. А за твоє вміння, за твій професіоналізм і за твою роботу зрештою.
Уряд Великобританії опублікував доповідь, присвячену професіям, які стануть актуальними і затребуваними вже в найближчі десятиліття. Ось витяг з доповіді. До двадцятки професій, до яких слід готуватися майбутнім учасникам ринку праці, увійшли виробники штучних частин тіла. На друге місце потрапили наномедики, а третє місце зайняли фермери, які будуть спеціалізуватися на генетично модифікованих сільськогосподарських культурах та тваринах. До списку також увійшли вертикальні фермери, які будуть займатися вирощуванням продовольства в хмарочосах у містах, що вимагає специфічних знань і технологій. Автори дослідження включили до числа професій майбутнього віртуальних вчителів, космічних екскурсоводів та фахівців щодо збільшення обсягу людської пам'яті.
А ще спеціалістів зі зміни клімату, пілотів космічних кораблів, поліцейських метеорологів, котрі слідкуватимуть за маніпуляціями з погодою, спеціалістів з електронного сміття. Всі ці професії вже не відносяться до галузі наукової фантастики. Сьогоднішнім школярам доведеться будувати автомобілі, що літають, і боротися зі змінами клімату.
В мене є така позиція, вона може, така хороша, практична позиція, вона може бути і порадою для батьків, і для тих, хто буде поступати, як у нас приймають на роботу. Ще так, як було тридцять років назад. Приходить людина, приносить дипломи, приносить довідки і приймають на роботу. Як у Франції приймають на роботу. От одна моя знайома захотіла там стати, вона емігрувала у Францію з України, була переможницею Всеукраїнської олімпіади із французької мови, і в неї хороша дуже мотивація, і вона старалася там інтегруватися у французьке суспільство. От її будь-яка робота – тестування. Тобто тест на профпридатність. Звісно, повинен бути документ про освіту. Це перша умова. Але в тебе може бути п'ять документів, вісім документів про різні університети. Але якщо ти не проходиш цей тест, ти на роботу не попадаєш. Вона йшла на роботу офіцера поліції. З нею разом тест проходив син комісара поліції. І на роботу взяли її, емігрантку із іншої країни, яка мала більший, вищий фаховий рівень. В нашому суспільстві сьогодні це звучить кумедно. Але в нас немає іншого вибору. Через п'ять-десять років це буде нормою. І так уже і у нас в деяких установах, у нас навіть у бізнесових структурах вже перестали брати родичів на роботу. Тому що родичу легше і дешевше платити відступного, щоб не заважав працювати. І щоб працювала людина, яка буде давати результат. Ну чи не так? Як на мене, так. Я ці випадки знаю.
Випускники шкіл цього літа зроблять свій професійний вибір, ким бути і куди піти вчитися. Радимо поставитися до цього рішення максимально відповідально. Сучасна освіта сьогодні обов'язкова умова успіху у професійному житті, як би банально це не звучало. Чим вищий статус університету, вузу, якісніша підготовка базових дисциплін, кращий викладацький склад, тим більше затребувані його випускники у професійному середовищі і тим вищий оклад, який запропонує майбутній роботодавець. Заслужити диплом престижного вузу не кожному під силу. Але тут спрацьовує принцип. Спочатку ви працюєте на диплом, а потім він працює на вас. Втім, кожен обирає самостійно. Тим же, хто обирає, зичимо успіхів. Тандем з Оленою Лаговською. Гостем нашої студії сьогодні був декан соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, професор Олександр Музика.